Усім привіт! Не знаю, чого на мою долю випадають такі ситуації. Йду, ще робочий день не почався. І посеред дороги машини переїжджають, якийсь пакет між колесами пропускають. А потім я подивився, що цей пакет бігає туди-сюди, спотикається. А цим пакетом виявився ось це чудо. Не знаю, перехожі ходять, не звертають увагу. А тут така красунька на дорозі і шипить перелякане. Не знаю, не жити мені в цій країні з цими жорстокими людьми. Тепер не знаю, маю задачу, що з ним робити. <laughs> Красунечка яка. Ой, перелякана.